Пояснювальний стиль. Люди з депресією часто мають більш реалістичний спосіб пояснення речей. Наприклад, замість того, щоб звинувачувати погану презентацію лише на невдачу або зовнішні обставини, вони можуть визнати власну недостатню підготовку або, загалом, погані навички публічного виступу. Подобаються інсайти? Натисніть «Подобається» і підпишіться, щоб дізнатися більше. Продовжуємо. Означає це, що люди з депресією можуть бути логічними? Ні. Насправді, депресивний реалізм не завжди є здоровим, оскільки він призводить до узагальнення. Є різниця між тим, щоб бути реалістичним, і тим, щоб постійно бути негативним. Звісно, деякі люди, які почуваються пригніченими, можуть краще передбачати погані речі, але інші можуть бачити негатив скрізь, навіть коли все добре. Це схоже на фільтр, який пропускає лише погані речі. Песимізм. Припустимо, хтось добре передбачає погані речі, тому що він у депресії. Це може звучати так, ніби вони реалістичні, але це також може призвести до песимізму і застрягання. Вони можуть навіть не бачити сенсу намагатися, якщо вважають, що все одно все піде не так.